Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму каналі я пропоную вам передивитися новий формат, який я запускаю. Це формат коротеньких підкастів. Це коротеньке відео, де я буду підіймати глибокі християнські теми. І перша тема, яку я хотів би сьогодні підняти, це буде тема гріха. Що таке гріх? І сьогодні ми торкнемось однієї з фундаментальних тем для багатьох релігій і філософських систем. Це тема гріха. Що таке гріх? Чому важливо розуміти його небезпеку для людської природи і духовного життя? І як це поняття впливає на наше повсякденне життя? Давайте розбиратися. Отже, слово «гріх» для багатьох звучить досить вагомо і часто асоціюється з релігійними текстами. У християнській, юдейській та ісламських традиціях гріх є центральним поняттям, але що таке гріх у найпростішому розумінні? Гріх – це дія або думка, яка йде всупереч з волею Бога або з моральними законами. Це не просто поганий вчинок, це свідоме порушення духовного і морального закону. У християнстві гріх – це те, що розділяє людину із Богом. Від самого початку історії людства, згідно з біблійними текстами, перший гріх був здійснений Адамом і Євою, першими людьми в Едемському саду. Це той момент, коли людина вперше вибрала шлях непослухові Богу. Але що саме робить гріх таким серйозним? Якщо це пояснити в контексті нашого життя, гріх можна розглядати не тільки як акт порушення Божих заповідей, але й як порушення нашого внутрішнього миру і моральних принципів. Уявімо, що кожен наш гріх – це як злам глибокої гармонії між нами і Творцем, між нами і самими собою. Гріх у цьому контексті – це певна форма бунту, самовідокремлення від тієї гармонії, яку Бог заклав у наш світ. І що важливо, гріх не завжди очевидний. Дійсно, гріх може бути як явним – це вбивство, брехня, крадіжка, так і прихованим, наприклад, гордість, заздрість або лицемірство. Гріхи можуть бути в думках, у серці. Вони можуть виникати тоді, коли ми нехтуємо добром або робимо зло не тільки іншим, але й собі. Гріх – це втрата орієнтації на Бога як джерело істини. Так, це правда.
Тобто ми можемо грішити не тільки діями, а й намірами чи думками. І кожен з нас стикається з такою реальністю щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Один з найвідоміших уривків Біблії говорить нам, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлянам три двадцять три. І тут мається на увазі, що всі люди від найправедніших до тих, хто вважає себе грішниками, мають потребу у, бро... у Божому прощенні. Гріх, він затьмарює нашу духовну чистоту і змушує відчувати відчудження від Бога. Але важливо пам'ятати, що Бог завжди пропонує шлях назад. Це каяття і прощення. А як щодо сучасного світу? Багато хто каже, що поняття гріха є застарілим у наш час. Люди більше говорять про помилки, проблеми психологічного характеру, але не про гріх. Чому ж поняття гріха так важливо тримати в центрі нашої уваги? У сучасному світі багато хто віддаляється від традиційних релігійних понять. Гріх, як явище, інколи сприймається як щось символічне або навіть міфологічне. Проте гріх стосується самої сутності людського існування. Він показує, як наше его, наші пристрасті та бажання можуть віддаляти нас від справжньої любові і відношення як до Бога, так і до людей. Гріх показує, що проблема не тільки в неправильних діях, але й у серцевому стані, в тому, як ми ставимось до життя. Чому це важливо? Тому що визнання гріха допомагає нам усвідомити потребу в Божій благодаті, в Його милості та прощенні. Це справді глибоко, друзі. Тобто гріх – це не просто помилка, а внутрішній конфлікт між тим, ким ми повинні бути, і тим, ким ми є. Гріх – це також вибір між добром і злом, між тим, що віддаляє нас від Бога, і тим, що наближає нас до Нього. І хоча ми часто не можемо уникнути гріха самостійно, є рішення. Це віра в Христа і Його жертву за наші гріхи. Через каяття та прийняття Божої благодаті ми можемо очиститися і повернутися до гармонії з Ним. Виходить, що ми в певній мірі знаходимося в боротьбі з гріхом. І ця боротьба – це частина нашого духовного шляху. Саме так, ніхто не може уникнути цієї духовної боротьби. Але важливо пам'ятати, що Бог не залишає нас у цій боротьбі на самоті. Він дає нам силу через Святого Духа, через віру в свого Сина Ісуса Христа кожен може знайти шлях до прощення і до духовного оновлення. Отже, гріх – це не просто якась догма або вчення, це реальність нашого життя, яка впливає на наше рішення, наші стосунки і наше духовне здоров'я. Це те, що ми повинні усвідомлювати, визнавати і боротися з ними.
за допомогою Божої благодаті. І головне не боятися визнавати свої помилки, свої гріхи, бо тільки через визнання і каяття ми можемо отримати прощення і зростати духовно. Це був погляд на те, що таке гріх і як ми повинні ставитися до цього поняття в нашому житті. Сподіваюсь, наші слухачі отримають багато важливої інформації і задумаються над цим. Дякую, що ви були з нами, і до нових зустрічей. Не забувайте ставити запитання, ділитися своїми думками і пам'ятайте, Бог завжди поруч і готовий допомогти нам на нашому шляху. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, якщо це було корисно, і до нових зустрічей!